В одну целую шесть десятых раза. Такие данные опубликовал Росстат. Страна в буквальном смысле вымирает.
Російський канал «Царьград», що належить олігарху Малофєєву, повідомляє, що росіяни в своїй країні вимирають і живуть у злиднях.
Зачекайте, а як же ж вставання з колін, п'ята економіка світу і це все?
Це що ж виходить, ніякого процвітання за Путіна насправді немає?
Несподіванка, правда?
Фатальный процесс набрал максимальные обороты на исконно русских территориях. Минувшие годы – это годы вымирания России. На мой взгляд, мы до сих пор не осознали вообще всю степень серьезности и трагичности происходящего. Между тем, убыль населения достигла рекордных показателей. В новейшей истории России хуже было только в тысяча девятьсот девяносто девятом году.
Хм, якраз тоді, коли Путін прийшов до влади? Співпадіння?
Не думаю.
За словами Путіна, у них цей рік там присвячений родині та родинним цінностям, але судячи з того, що демографічна проблема прогресує та смерть перевищує народжуваність,
Не сильно то росіяни хочуть продовжувати свій рід в путінській Росії. Та ну, хоча це логічно, на дитину просто немає грошей. Тут спочатку себе прогодувати треба.
це вже гойда чи ще почекати?
Уважаемый Владимир Владимирович, мы являемся штурмовиками роты Z, участниками СВО.
Мы столкнулись с откровенным хамством кабинетных начальников и чиновников, которые смотрят на нас, как на дождевых червей.
Ніколи такого не було, і ось знову. Освободітелі, на цей раз колишні зеки, які захотіли уникнути ув'язнення та пішли чинити злочини в Україні, повернулись до себе додому.
І яким же ж було їхнє здивування, коли вони побачили, що вони ніяка не нова еліта, не герої, вони просто зеки, яких випустили на волю. І логічно, що і ставлення до них відповідне.
Як до хробаків.
Как только а, наша Родина оказалась в опасности, да, был мобилизован такой вот резерв, как мы, вот люди такой категории. И мы туда ушли ни за какие, ни за деньги. Нас не интересовало, что там будут нам, дадут нам автоматы, дадут нам броню. Да хоть в тапках мы готовы уйти были защищать ее.
Ага, тобто не тому, що вам зекам запропонували амністію, купу грошей, почесний статус, виплати від держави та новеньке житло, а тому, що родина нібито була в небезпеці.
Тільки ж тут нюанс. На Росію якраз таки ніхто не збирався нападати, а таких зеків Путін просто використав як дешевий та недалекоглядний ресурс, який загине та й не буде ставити зайвих питань.
Вот, вернулось нас действительно мало.
Та ну, втрати ж суто санітарні, хіба ні?
Мы столкнулись с откровенным хамством кабинетных начальников и чиновников, которые смотрят на нас, как на дождевых червей. Разговаривают с нами хамски, отправляют, отписываются. У меня целая куча бумаги с Просто неадекватными ответами с отказами, в которых пишут нам не положено, потому что не положено.
Ну чесно, невже можна якось вірити тому, що обіцяє російська влада? Здається, за понад двадцять років правління Путіна, за які він собі побудував понад три величезних резиденції, ну можна було б здогадатися, що десь демократія явно дала збій.
Але зеки до цього додуматися не могли. Побачили халяву та й побігли бездумно гинути за примарні обіцянки від диктатора.
За що боролись, на то і напоролись.
С дуба рухнули, что ли? С какой стати-то?
Вот чего, какой правды вы хотите? Такой, чтобы, извините, обделаться и дрожать от страха?
Російська пропагандистка Юлія Вітязєва обурилася через те, що вона свідомо бреше у своїх ефірах, а їй чомусь ніхто не вірить.
На думку путінської запроданки, телебачення і має говорити брехню народу, бо від правди люди злякаються. Хоча, чесно, я б просто в темряві від її голосу б злякався і все.
А какой правды вы хотите, чтобы обделаться и дрожать от страха или что? Я сейчас вам расскажу, как украинцы сейчас пойдут на поле боя, наши герои СВО будут их там... Ребята, Минобороны должно выйти вам и дать развернутую полностью, да, обстановку. Вот вам от этого знания что? Ни людей, ни машину уже не вернуть. Но при этом давать повод противнику праздновать перемогу, так они и так, благодаря тем, что у кого-то, извините, вода в заднице не держится. Впереди паровоза бегут. Все рассказывают. Вот все у них, все, вот оно нараспашку, смотрите. Вот смотрите, как у нас здесь. Мы всех отплачем, государство никого не оставит.
Ага, росіяни ж своїх не бросають.
Нехай це зекам з попередньої новини розкаже.
Но когда утром вам не Министерство обороны, которое просчитывает на десять шагов вперед каждое свое слово, а какой-то там блогер-срочносборщик начинает вам рассказывать, что что-то там произошло, почерпнув при этом информацию, хорошо, вы, вы, вы это узнали. Вам что? Вам легче стало? Вот чего, какой правды вы хотите? Такой, чтобы, извините, обделаться и дрожать от страха? А смысл?
І дійсно, якої правди мають хотіти росіяни? Пропагандисти брешуть, відкрито зізнаються в тому, що брешуть, однак громадяни Ерефії все одно мають продовжувати їм вірити, та й вірять після цього навіть.
Якщо людина йде в магазин та десять разів поспіль купує там м'ясний рулет з сирною начинкою, а там замість сиру шмарклі, то це не тому, що його обманули, це просто людина любить їсти шмарклі. Так воно і працює.
Я никому не позволю обвинять меня во лжи. Обвинять меня во лжи, извините, непозволительно никому.
Друзья, я все понимаю, однако У вас где сейчас сделан руль конкретно? Китайский?
Глава уряду Росії Міхаїл Мішустін розкритикував російський автопром, який не здатний самостійно зробити навіть звичайне кермо.
Коли Мішустіна привели до стенду з так званими «Волгами», які насправді є автомобілями китайської компанії «Чанган», він обурився, що навіть кермо у цій російській збірці зроблено у Китаї.
Руль.
А, руль, да, но на самом деле это же только начало.
Вы слышите ответ? Руль пока китайский. Хочется, чтобы руль был российский. Значит, это же не так сложно, как локализовать коробку и все остальные элементы. Правда, Денис Евгеньевич? Мне кажется, что мы просто должны себе сами задавать вопрос. То, что простое, вперед.
Не знаю, що дивує Мішустіна, адже ці люди якраз таки і працювали за схемою «то, що простое, вперед».
Простіше не робити власний автопром, а видавати Чонган за Волгу? Простіше. Вперед.
Простіше не робити деталі для автівки в Росії, а все готове замовити в братському Китаї? Простіше. Вперед.
Такий недбалий підхід у росіян в усьому.
Я, я еще раз, я пытаюсь с вами договориться об этом, потому что все время хочу видеть наше российское производство а, в тех элементах и в тех конструкциях, которые, скажем так, не так сложны.
Направду, це мені щось дуже нагадує.
Где этот самый российский смартфон? Как я понимаю, вы его сделали.
Да, мы его сделали. У него два экрана. Стопроцентно российское изобретение.
А детали?
А детали, к сожалению, иностранные.
Apple, Apple напрягся, в общем.
Apple напрягся.
После выхода нашего смартфона.
А це було ще бозна коли.
Як бачимо, декорації різні, а діалоги приблизно однакові.
Навіть тут нічого нового не вигадали.
У нас в гостях замечательный человек, герой России, участник боевых действий Туленков Данила Юрьевич.
Здравствуйте, ребята!
На так званий урок о главном запросили військового злочинця, який розповів молоді про те, що їм не треба жити та думати про світле майбутнє.
За словами героя, їм усім треба піти на фронт, гинути за Путіна.
Сегодня для нашей страны очень тяжелое время. Мы заканчиваемся, и заменить нас некому.
Цікаво, а як же ж так сталося? Втрат у росіян немає, а тут так різко раз – і ми заканчиваємося.
Буває ж так.
Если мы проиграем, в живых они никого не оставят. Они придут за вашими мамами, сестрами, братиками и сделают. Короче, плохое они сделают.
Зомбування росіян починається змалку. Їм навіюють те, що українці – це вороги та жорстокі люди. Проте чомусь ніхто не хоче розповісти про те, що Україна якраз таки ніколи не хотіла війни та на когось нападати.
Чомусь молоді на болотах не розповідають про звірства росіян на Київщині, на Харківщині, в Маріуполі. Натомість вигадують історії про якихось нацистів на території України.
Це ж так зручно змалку готувати собі нові машини для вбивства, які потім не ставитимуть зайвих питань, а робитимуть те, що їм скажуть.
Так что, ребята, забудьте за университеты, тусовки и прочую фигню.
Идите на фронт. Учитесь копать, копать и еще раз копать. Вам это пригодится.
Алгебра, фізика, геометрія – ні, це дітям не знадобиться.
В Росії, яку збудував Путін, знадобиться лише вміння копати.
И да, девочки, вы тоже не отставайте. Ищите мальчиков Шторм Z, любите их, относитесь к ним с нежностью. Мы победим! Слава России!
Складно уявити, що в голові у молоді, яка щоденно слухає подібну маячню від гойданутих злочинців.
Залишається лише сподіватися на поодинокі осередки здорового глузду в сучасній путінській Росії.
Какой правды вы хотите, чтобы обделаться и дрожать от страха? Правильно.
Это хорошо дуже.
Мы не идем на Украину, чтобы сделать им хорошо.
Если ты хочешь сейчас рассказать, что мне здесь напоминает, я тебе сейчас расскажу, хорошо?
А я
К чему? Мы, мы...
тебе сейчас расскажу. Я тебе сейчас объясню.
Чого не державною мовою? Що не державною мовою розмовля?
Собрались здесь два пропагандиста в этой студии.
Собрались два пропагандиста.
Ой-ой-ой-ой-ой.